Добрий день, діти! Мене звати Катерина Сергіївна, і сьогодні урок природознавства проведу у вас я. Так, тема нашого уроку – які корисні копалини є на території України. А перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб ви дали відповіді на маленькі запитання. Так, великі простори суші з майже рівною поверхнею. Що це? Так, це рівнини. Велике заглиблення з крутими схилами на поверхні землі називається яром. Так, молодці. Круті схили ярів заростають рослинами, і яр перетворюється на так, балку. Молодці. Ряд гір називають гірським хребтом. За висотою гори бувають так, низькі, середні та високі. Молодці. І так, сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як називаються ці природні багатства та їх види. Так, діти, дайте мені відповіді на запитання. З чого споруджують будинки, школи, заводи? Так, добре. А з чого виготовляють літаки, автомобілі? Так, правильно. Щоб побудувати будинок, потрібно багато піску, цементу, вапняку. Щоб виготовити машини, верстати, потрібно чавун, сталь, мідь, алюміній. Але автомобілі і літаки самі не поїдуть і не полетять. Що ще потрібно для них? Так, їм потрібне пальне, яке отримують з нафти. Паливо потрібне і для опалювання житла та промислових підприємств. Усі ці речовини залягають на різній глибині в надрах землі і на її поверхні. Щоб користуватися цими багатствами, їх необхідно добути, тому нафта, вугілля, торф, пісок та інші необхідні для людей речовини, які добувають в надр землі або з поверхні, називають копалинами, правильно. А чому вони корисні? Так, корисні копалини – це природні багатства, які люди видобувають із надр землі чи з її поверхні і використовують у народному господарстві. Кам'яне вугілля, торф, нафта, залізна руда, природний газ, граніт, вапняк, пісок, глина, торф – це корисні копалини. Вони залягають у землі на різній глибині. Добре, зараз буде така табличка. Усі корисні копалини розподіляють на три групи: горючі, рудні, металеві та нерудні, будівельні. Так. Чи знаєте ви, які корисні копалини використовують як горючі?
Так. До горючих викопних належать вугілля, торф, нафта, природний газ, різні види викопного палива. А яке значення має паливо? Так, при спалюванні цих копалин утворюється тепло. Воно потрібне для роботи фабрик, заводів, опалювання будинків, приготування їжі. Викопне паливо є цінною сировиною для хімічних промисловості. Наприклад, з нафти виготовляють вазелін, ліки, мило, пластмаси, бензин, газ. А з кам'яного вугілля – фарби, парфуми, також ліки і пластмаси. Так, поговоримо про рудні корисні копалини. Так, більшість предметів, що оточують нас, зроблені з чавуну, сталі, заліза, які не зустрічаються в природі в чистому вигляді. Ці метали виправляють з руди із залізняку, тобто чавун, сталь, з мідною мідь. Подивіться навкруги, які предмети виготовлені з металів. Добре. А зараз перейдемо до третьої групи. Як ви вважаєте, чому їх називають будівельними? Так. Та назвіть корисні копалини, що належать до цієї групи. Так, правильно, це кам'яна сіль, вапняк, глина, пісок, олов'яна руда. Ви молодці, діти. А зараз фізхвилинка. Так, які ви молодці, діти. Правильно. Так. Зараз ми познайомимось з гранітом. На полях, в лісах лежать величезні камені, валуни. Це граніт. Ви, напевно, бачили, коли відпочивали влітку на березі річок і морів, дрібну гальку. Це теж граніт. Для того, щоб хоч щось виготовити з граніту, необхідно знати його властивості. Зараз ми проведемо маленьку практичну роботу. Допоможе нам в цьому інструкція. Так, ми зараз будемо повністю описувати граніт. Так, давайте ж почнемо. Назва корисної копалини – граніт. Тверда або рідка копалина, діти? Як ви вважаєте? Так, правильно, тверда. Міцна або крихка? Як ви вважаєте? Так, міцна. Визначити колір, прозорість. Як ви думаєте? Так, може бути чорним, червоним, зеленим, блакитним. Найчастіше граніт сірий. Так, і він не прозорий, молодці. Та останнє питання, де можна використовувати, застосовувати, як ви думаєте?
Так, застосовується граніт не тільки для будівництва будівель і споруд, мостів, а й для виготовлення монументів. Молодці, діти! Зараз давайте порозгадуємо кросворд. Так, давайте почнемо з першого питання. Дарма його варили в доменній печі, з нього получили ножиці й ключі. Як ви думаєте, що це? Так, правильно, діти, це залізо. Молодці. Друге питання. З цього вапняку виготовляють пам'ятники, сходи, каміни. Як ви думаєте? Так, це мармур. Молодці. Третє. Щоб зробити миску або вазу, мене шукай відразу. Як ви думаєте, що це таке? Так, це глина. Молодці. Я потрібний дітворі, я на доріжках у дворі, на будівництві і на пляжі та у скляній квітковій вазі. Як ви думаєте, що це? Так, пісок, молодці. Та останнє питання. Буре, м'яке із рослин складається, легко загорається. Так, і це торф. Молодці. А зараз перейдемо до тестування. Так. Які корисні копалини використовують у будівництві, як ви вважаєте? Так, пісок, глину. Які корисні копалини служать паливом? Так, це вугілля, газ. Які корисні копалини добувають за допомогою бурових установок? Ой. Так, діти, це нафта, газ. Молодці. Так, і підсумок. Хто вивчає корисні копалини, відшукуючи родовища? Так, молодці. Що називають корисними копалинами? Це було на початку презентації. Так, правильно, на які групи розподіляють корисні копалини? Де їх застосовують? Які корисні копалини добувають у нашому краю? Де їх використовують? Яких з відомих вам корисних копалин бракує у поданому переліку? Граніт, вапняк, нафта, природний газ, поварена сіль. Так, молодці, діти. Дякую за урок.